У номінації «Громадське здоров'я» на цьогорічній Ігнобелівці тріумфував Син Мін Пак за винахід Стенфордського туалету, пристрою, який використовує різноманітні технології, включаючи тест-смужку для аналізу сечі, систему відеозйомки для аналізу дефекації, датчик анального відбитка для моніторингу та швидкого аналізу екскрементів, які виділяє людина. У Африкана Свиридовича та Соломона Самсоновича є ризик втрати робочих місць. Бездушні роботи й тут беруть гору. Перемогу отримав цілий цикл статей, адже розумні туалети – це дуже бурхлива галузь, особливо після підозрілої шаурми, з'їденої на вулиці. Здається, що невдовзі розумних туалетів буде більше, ніж розумних людей. Головна праця – монтажна туалетна система для персоналізованого моніторингу здоров'я за допомогою аналізу екскрементів, яка вийшла в журналі Nature Biomedical Engineering. Впровадження точних систем моніторингу здоров'я істотно впливає як на звички, так і на здоров'я людини протягом тривалого періоду часу. Інвазивні клінічні процедури не підходять для безперервного моніторингу здоров'я у неклінічному середовищі, оскільки вони часто викликають стрес, є дорогими та обтяжливими для населення. Навіть малоінвазивний забір крові, незважаючи на його великий діагностичний потенціал, є обтяжливим. Таким чином, ідеальними джерелами діагностичної інформації для постійного моніторингу стану здоров'я є потенційно насичений інформацією вміст дихання, поту, слини, сечі та екскрементів, усі з яких є складними побічними продуктами діяльності людини. Тому давно виникла ідея розумного туалету, який би прирівнював сеанс його відвідування до походу в поліклініку, але бійки в черзі в склад системи не входять. Окрім кількох прототипів, промислові виробники майже не мали спроб створити розумний туалет споживчого класу. Японські компанії розробляють систему розумних туалетів із середини 1980-х років і опублікували кілька патентів на їхнє впровадження. Проте один із останніх продуктів, анонсований у 2008 році, не має клінічної користі та не так легко інтегрується у систему електронних записів про стан здоров'я користувача. Крім того, із сказаною ціною $6100 США за одиницю з повним встановленням, він не дуже доступний для звичайного домашнього використання. Тому в справу втрутились науковці, які представили перевірену концепцію туалету для неінвазивних і надійних вимірювань екскрементів для постійного моніторингу та встановлення точного стану здоров'я. Науковці зосередились на клінічно значущих аналізах, як для сечі, так і калу. Стандартні тест-смужки для аналізу сечі були встановлені в туалетній системі та автоматично взаємодіють із потоком сечі за допомогою датчика руху.
Крім того, за допомогою відеоаналізу потоку сечі проводили урофлоуметрію. Для аналізу екскрементів використовували їхнє фотографування та аналіз зусиллями автоматичного класифікатора із алгоритмами машинного навчання. Туалет збирає додаткову інформацію, таку як час першого випорожнення на день та загальний час сидіння, що потенційно можуть бути використані клініцистами, щоб допомогти впоратися із запорами та геморроєм. Розроблена система також використовує зняття відбитків пальців і спеціальний метод використання анальних складок, відмітна риса анодерми, так званий аналпринт, як біометричних ідентифікаторів для прив'язки зібраних даних до особистості користувача. У той час, як традиційний аналіз сечі включає хімічне та мікроскопічне дослідження, у розробленому розумному туалеті проводять біохімічний аналіз сечі, інтегрувавши тест-смужку для аналізу із 10 параметрами в систему туалету. Ця смужка забезпечує якісний і напівкількісний аналіз сечі 10 біомаркерів кількості еритроцитів, уробіліногену, білірубіну, білка, нітритів, кетонів, глюкози, лейкоцитів та показників pH та густини. Двоє піддослідних, один чоловік віком 39 років і одна жінка віком 39 років отримали інструкцію, як використовувати тест смужки під час кожного сечовипускання. Аналіз використання тест-смужки в ручному режимі і в системі розумного туалету не показав якихось відмінностей у даних. Дека тест-смужок завантажується в картридж, який призначений для вставки в туалетну систему. Початок сечовипускання автоматично визначається пасивним інфрачервоним датчиком руху. Після виявлення руху тестова смужка автоматично завантажується в блок розгортання, а смужки розгортаються за допомогою двигуна. Після завершення сечовипускання мотор відкидає смужку в унітаз. Крім того, щоб зробити індикатор екологічно чистим та безпечним для септичних систем, вчені замінили пластикову основу стрічки на водорозчинну полісахаридну основу. Автоматичний пристрій подачі смужки поповнює кількість смужок після сечовипускання. Стандартний урофлоуметр Urodin 1000 Dentec Medical, який встановлено в Стенфордській урологічній клініці, використовує принцип обертового диска для вимірювання таких показників, як час сечовипускання, час до максимального потоку, максимальна швидкість потоку, середня швидкість потоку та загальний об'єм сечовипускання. Пристрій для вимірювання частини цих показників був інтегрований в туалетну систему. Як доказ концепції, вчені розробили модуль урофлоуметрії. Дві високошвидкісні камери GoPro Hero 7 та GoPro були розташовані в двох фіксованих місцях поблизу користувача та обличчям від нього для запису серії кадрів потоку сечі. Налаштування камери було встановлено на роздільну здатність 960 на 1280 пікселів, високу швидкість 240 кадрів в секунду і ширококутне поле огляду.
Для оцінки запропонованого модуля урофлоуметрії було зареєстровано та проаналізовано численні випадки сечовипускання в нормальному фізіологічному діапазоні від 50 мл до 670 мл. Тестували систему на 10 чоловіках віком від 19 до 40 років. 10 учасників чоловіків здійснили загалом 31 сечовипускання. Та крім того, 68 імітованих потоків були протестовані упродовж 5 тижнів. Коротше кажучи, записані відео з двох камер були фрагментовані на окремі кадри, попередньо оброблені для виділення потоку сечі та синхронізовані. Алгоритм точно визначив загальний об'єм випорожнень, використовуючи піксельну інформацію з поправкою на глибину та швидкість потоку. Далі науковці створили електронне біде із контролем дефекації. Модуль відеокамери безперервно фіксував зображення вмісту туалету після того, як спрацює датчик тиску. 11 учасників, 5 жінок і 6 чоловіків були набрані для тестування системи протягом 5 тижнів. Учасників дослідження проінструктували користуватися туалетною системою так само, як і будь-яким звичайним туалетом. Усі учасники виконали багаторазову дефекацію до 10 випадків, і загалом було зареєстровано 55 випадків дефекації. Було отримано дані про такі показники, як час першого випорожнення учасників, тривалість дефекації, час сидіння та інші показники. Розроблений унітаз має можливість спостерігати за динамічними змінами екскрементів, тобто за морфологією та змінами кількості рідини. Ідентифікація користувача в туалетній системі має вирішальне значення, оскільки передбачається, що системою користуватимуться кілька людей. Для цього використали два методи біометричної ідентифікації. По-перше, розробили сканер відбитків пальців, вбудований у важіль змиву. Надрукований на 3D-принтері важіль зливу, що містить сканер відбитків пальців, був прикріплений до унітазу. Коли користувач натискає важіль змиву, його відбиток пальця реєструється вбудованим сканером. Усі зібрані дані, зображення та відео у форматах необроблених даних були анотовані стосовно користувача та передані до хмарної системи через бездротовий зв'язок. Також було використано додатковий метод біометричної ідентифікації. Незважаючи на те, що сканер відбитків пальців, встановлений на важелі резервуара, забезпечує розумну ідентифікацію користувача, деякі сценарії можуть ввести в оману у процесі ідентифікації. Наприклад, якщо хтось інший, ніж початковий користувач, змиє воду в туалеті, це спричиняє незрозумілі помилки ідентифікації. Крім того, деякі індустріальні інтелектуальні туалети вже оснащені автоматичним змивом без зливного важеля і отже вимагають інших методів ідентифікації. Інший метод ідентифікації – це використання анального відбитка. Був встановлений сканер для запису короткого відеоролика із зображенням анусу користувача. Його ідентифікували за допомогою алгоритму розпізнавання зображення. Відеокліп було розділено на кадри, а потім порівняно з набором еталонних зображень. Щоб перевірити адекватність цього підходу, було проаналізовано анус 11 учасників дослідження та порівняно морфологію заднього проходу цих людей. Усі застосовані алгоритми забезпечили розумне розрізнення учасників шляхом аналізу їхніх анальних відбитків. Ці результати демонструють, що можна використовувати морфологію заднього проходу як біометричний ідентифікатор. Чекайте на оновлення в дії вже невдовзі. Використовуючи отримані параметри, розроблена туалетна система має потенціал для діагностики, моніторингу синдрому подразненого кишківника, доброякісної гіперплазії передміхурової залози та або інфекції сечовивідних шляхів шляхом збору калу, щоденників сечовипускань і аналізів сечі за допомогою смужок. У майбутньому вчені прагнуть створити таку туалетну систему, яка була б універсальним, автономним, неінвазивним і доступнішим пристроєм. Туалет, зрештою, функціонуватиме як щоденна клініка для постійного спостереження за людиною, вводячи дані в моделі здоров'я, які можна використовувати для скринінгу та подальшої діагностики. Щоб оцінити рівень сприйняття користувачами запропонованої концепції туалету, вчені створили та розповсюдили коротке опитування серед спільноти Стенфорда. Загальна кількість респондентів 300 людей. Вчені зазначають, що їхнє поточне опитування є упередженим, оскільки воно представляє високоосвічену групу з однієї локації. Незважаючи на цю упередженість, загальний рівень сприйняття туалетної системи був у прийнятному діапазоні, оскільки більшість відповідей були або «це досить зручно» 37,33%, або «дуже зручно» 15,33%, тоді як 30% респондентів відчувають дискомфорт від користування системою. Переважна більшість проблем учасників стосувалася захисту конфіденційності та безпеки даних у туалетній системі. Найбільш прийнятним модулем є аналіз сечі, тоді як найменш популярним модулем є аналпринт. Для забезпечення безпеки даних протоколи дослідників були ретельно перевірені та схвалені двома інституційними комісіями та додатково оцінені за допомогою оцінки ризику даних Стенфордським офісом інформаційної безпеки та університетським офісом конфіденційності. Але захист таких систем від зламування – це, безперечно, дуже важливе питання. Кажуть, що одного разу злили базу даних з гігабайтами відео досліджень уринофлоуметрії, аналізу твердих випорожнень і аналодерми та показали по російському телебаченні, але користувачі не помітили жодної відмінності. А якщо ви помітили, що це відео наблизилось до кінця, не забувайте про полекс, не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас громадського туалету. Можна також поширити у соціальній мережі, хоча іноді ці два середовища досить таки схожі. Не забувайте про коментар, у ньому можете написати, чи хотіли б у себе вдома такий розумний туалет. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.